Сьогодні буду випікати торт «Дамські пальчики». Для торта потрібно півтори стакана води, півтори стакана муки, шість яєць, щіпка солі і сто п'ятдесят грам маргарини. Виливаю воду в миску і ставлю на газ, щоб вона закипіла. Вода починає кипіти, і я висипаю сто п'ятдесят грам маргарину. І помішую, щоб він розтопився. Даю щіпку солі. Маргарин розтопився, і я потихеньку ввожу, просію муку. Тісто заварилося, воно таке густеньке, і залишаю його остити десь на десять хвилин, щоб воно десь до сімдесяти градусів вистигло. Тісто трошки вистигло, і я тепер буду додавати по одному яйцю і швиденько перемішувати. Маса готова, я додала шість яєць і зараз буду викладати на противень. Тісто вистигло. Тепер я беру кульочок, я взяла звичайний для заморозки кульочок, поставила туди насадку від шприца кондитерського, зробила дирочку в кутику і буду накладати тісто.
Беру противень і буду це тісто витискати на противень. Ставлю випікати на тридцять хвилин на сто вісімдесят градусів. Зараз я буду робити крем. Крем буду робити сметанковий. Для крему потрібно пів літри сметани домашньої і триста грам цукру. Всипаю цукор в сметану і буду збивати. Довго збивати не потрібно, бо може зробитися масло. Крем готовий. Зараз будемо збирати наш торт. Ось такі палички в мене получилися. Їх вийшло дуже багато. І зараз я буду їх, я взяла таку велику миску і буду їх ломати на, на три частини. Палочки я поламала, вийшла ціла миска палочок. Всередині вони такі мають дирочку та якби порожнинку. Ось так. І дуже такі м'якенькі. Я заливаю кремом. До крему я додала ще приблизно сто грам молока, бо був дуже густий крем. Треба, щоб він був рідший. І заливаю кремом ці всі палочки. Крем можна робити також заварний. Як робити заварний крем, можете подивитись на моєму каналі. Вимішуємо з кремом палочки.
Тепер беру форму. Форму я вистелила плівкою харчовою і викладаю палички у форму. Перший ряд я виклала і зараз буду викладати другий. Другий ряд я виклала, тепер викладаю третій. Третій ряд я виклала, тепер викладаю четвертий, вже що залишилося. Крем, який залишився, я виляла поверх торта і зверху накриваю ще плівкою і ставлю в холодильник на декілька годин для застигання. Хай він гарненько застигне, тоді будемо виймати з форми. Буду робити помадку для нашого торта. Тут у мене п'ять ложок цукру і мені треба дві ложки какао. Добре перемішати з цукром, щоб не було комків. Так, суміш я добре перемішала какао з цукром. Тепер даю три ложки молока і кусочок масла, ну не знаю, ложку столову, ще кусочок, приблизно столову ложку масла. І це я кладу в мікрохвильовку, щоб воно розігрілося на хвилинку. Потім я виймаю і ще раз помішаю і ще раз на хвилинку. Коли це все добре розтопиться, я подивлюсь два-три рази. І тоді будемо поливати торт. Пройшла хвилинка, і я виймала з мікрохвильовки, воно ще не розтопилося. Я його мішаю і кладу ще раз на хвилинку.
Я витягнула з мікрохвильовки, от воно трошечки загусте. То я тоді даю ще ложку молока і ще оцей маленький кусочок масла. І ставлю ще на одну хвилинку або навіть на тридцять секунд, щоб воно розтопилося. Помадка готова, вона стояла в мікрохвильовці ще тридцять секунд. І ось така вийшла суміш шоколадна. Зараз буду, хай воно трошечки остине, і буду поливати торт. Торт я витягнула з холодильника і зараз буду поливати помадкою. Ось такий получився торт «Дамські пальчики». Зараз я розріжу. Ще помадка трошки рідкувата. Ось такий получається всередині. Ось такий получився смачний торт. Кому сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Буду дуже рада, що ви переглядаєте мої відеорецепти.